Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше.
В Києві жінка відбила хлопця у Т Ц К, потім накинулась на військкомів. "Позорище, а що ви, хлопці, балаклавами позакривалися, щоб не видно було, щоб не впізнали, що це робиться", кричала жінка. "Я голову фарбувала, мені подзвонили, сказали, що мого чоловіка тягають по асфальту, що це таке, козли, блядь". Не заспокоювалася вона. Ще один перехожий чоловік кричав Т Ц К, що він виробляє дрони.
О, блядь, іще на...
Беги, беги, блядь, беги, пока
Іди, іди, бо вже на другого напали, тягають. Позорище, блядь. Позорище. Ось іще виліз один. А що ви, хлопці, позакривалися балаклавами, щоб не видно було?
Чтоб не узнали.
Щоб не впізнали.
Чё, чё вы в балаклавах в натуре, блядь?
Що ви це, блядь, робите? Що за, а вам, а вам дозволяється тягати людину, бризгать балоном дозволяється?
Таня, иди домой, иди домой.
Я, блядь, я голову красила, блядь, мені подзвонили, сказали, чоловіка тягають по асфальту.
Иди.
Що це таке, блядь? Козли, блядь, а не по- охраняють вони, вони, ви людей такі уничтожаєте, блядь. Ви пови, все.
Послушай, я, блядь, на войну работаю, делаю, блядь, дроны, понял? Чтобы таких, блядь, как мы, нахуй, защищали.